Капітан Америка лежить у лікарняному ліжку після бійки з поганцями. Він трохи втомлений, але усміхається.
Ох, ця бійка була важка. Але я тримаюся. Дякую, що прийшли, друзі. Цей червоний череп знову хоче знищити місто. Нам треба йому завадити. Ти правильно кажеш, Тор. О. Алло, алло. Ми до тебе летимо на допомогу. Добре. О. Як скажеш, бувай, єноте. Добре. Все як треба. Ох. Зараз одінусь. О. Все. Битися. Битися готовий. Де вартові галактики? Привіт. Я хочу вам допомогти. Мене звати Лукус. Ой. Ні, мене звати Локі. Ну, добре, допоможемо. Тільки без жартів. Локі. Чи тебе звати Лукус чи Локі? Локі! Я тобі вже казав. А як тебе звати? Я Стів Роджерс. А яке в тебе прізвище? Я Асгардієць. У мене немає прізвища. Або. А, ні, ні, це. Ні, це було у мене прізвище Лукус. А звати Локі. Добре. Гарно познайомитись, Локі Лукус.
Команда збирається в штабі на нараду. Обговорюють новий план проти Капітана Гідри і Червоного Черепа, які готують небезпечну зброю.
Ха-ха!
О, привіт! Як тебе звати, єнотику? Я Ракета! Не смій мене називати єнотом, це останній раз, як мене називають єнотом. Добре, добре. А як тебе звати? Я є Глут. Добре, Глут. А тебе як звати? Я Пітер Квіл, Зоряний лицар. О, круте ім'я! Я коло тебе буду. Ага, капітан Гідра. Дякую, що прийшов. Як тебе звати? Я Локі. І щоб не путали, звуть мене містера Гідра Лукус. Добре, Локі Лукус, так. Так. Я не можу вас. Я найду тобі одяг, капітан Гідра. Ой. Ось твій одяг. Ого, мій щит як новенький. Його месники не вдосконалювали. Понятно, що вони його хотіли спалити. Але не спалили, бо я їм не дозволив. А гарно, що ти месників віддурив. Ой, шлеми спалили. Ха. О, зараз шлема надіну і буду мити кепа. Ха-ха-ха! Я знов благородний капітан Гідра! Ха-ха-ха! І в мене є план, як знищити месників. Ага, червоний череп. Ага, то значить ти, Лукі, мене хочеш глядіти. Да, у мене є таємний автомат в машині. І я зараз. Ой, ця бійка що буде? Кінцевий для месників. Ха-ха, капітан Гідра. Я не здаюся. Швидко. Телепортуюся кубом. О, давай куб безконечності. Ага. Ха-ха, я вже на магії. Ха-ха. Ніхто не поняв, що чи я тут. Добренько, добренько. Добренько, добренько, капітан Гідра. Тепер я собі бос. І я заріжу червоного черепа.
Ага! У мене в руках є ножі. І нічого не буде мені страшно. Бо я легендарний Локі без фамілії. Бо я Аскардієць. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. О, да, я Аскардієць Локі. Ха-ха. Ну все, досить вихвалювати себе. Я убив усіх. Значить, що я убив капітана Гідра. Я ще злий. А! Ага. Гей, ти. Ага. Що? Що? Що ти таке? Що ти таке бути? Ай! Що це зі мною стається? Ва! Я що? А, що це зі мною? Ех, не що, а Локіо. Що це зі мною? Ха-ха! Червоний череп. Ха-ха-ха. Ага, ти. У мене є пістолет на убийство Локі. Ага, цей капелюх мене не зупинить. Добренько. Якщо все знімеш цей капелюх, він тебе вб'є. Добре, добре. Але. Нов, нов, нов. Ой-ой. Ні. Це ти не Стібі, Луки. Ага, так, так. Тебе зараз нас похадять. Стіве, а можна водички? Черепам нічого не забороняється. А червоним черепам усе забороняється. А!
Де твій капітан Гідра? Ага, а добренько. Червоним черепом усе забороняється тут у нас. Але десь тут у нас ось так, капітанчик. Гей, що ж, я тебе мобілізую у в'язня. Ні, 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 ні. Ой, вже немає місця. Ага, я ж капітан Америка, чули? Ха! Знято.